Нову збірку гуморесок «Мовте рецептуру» презентувала літераторка Василина Вовчанська. Захід відбувся у літературному просторі «Читай, мрій, дій» Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Книжка сповнена дотепних історій, сатиричних замальовок і життєвих спостережень, які змушують не лише сміятися, а й задуматися.
Живемо у важкий час, але хочеться трошечки хоч відволіктися хоча б на хвилину від тих реалій, які є сьогодні. Якщо ми можемо в даний момент сміятися, то ми є непереможна нація. Ви знаєте, оця книжка гумору, вона не писалася за один день, вона писалася багато років, я вам скажу чесно. Я потім позбирала то все докупи і видала таку книжечку гумору. Сказати, що кожна гумореска – це
Гумористична збірка «Мовте рецептуру» завжди стане у пригоді, адже сміх – найкращі ліки, переконує пані Василина. Авторка розповідає, що гумор допомагає не лише радіти життю, а й долати труднощі. Василина Вовчанська зізнається, що натхнення черпає з усього, що її оточує – побутових ситуацій, спостережень за людьми та навіть власного досвіду.
Я думаю, що в кожній гуморесці ви побачите, де я їх беру. Кожна гумореска має історію свого написання.
Під час презентації авторка поділилася зі слухачами кількома гуморесками зі своєї збірки.
Вже стареньку ця розмова добряче втомила. Ой, бабусю, попросила, мовте рецептуру. Хочу мати, як ці кури, модельну фігуру. Дякую.
Авторка також передає свої книжки захисникам на передову, адже переконана, що гумор допомагає не тільки в повсякденних труднощах, а й у найважчі моменти.
Класу в клас тягли за вуха бідні Була така у нас почесть, кожен місяць може.
Гуморески стануть чудовим способом для тих, хто перебуває на фронті, відволіктися від суворої реальності, знайти миті легкості та радості навіть у найскладніших умовах війни.
Безнадійний Іван.